Вам не здається, що обіцяти і не виконувати – це така політична технологія? Зла, така, знаєте, підступна технологія. Чиновники максимально все обіцяють і потім нічого не виконують. Або виконують навпаки. Знаєте, для чого це зроблено? А щоб потім будь-яка нормальна людина, яка скаже, я хочу щось змінити в державі, вона наражалася на те, що їй будуть казати, а нам це вже обіцяли, а все одно не виконали і так далі. Я вам, от, що називається, зуб даю. Це політична технологія. Не ведіться на це. Вони спеціально так до чорта обіцяють, щоб потім ніхто з нас не міг нічого сказати. Тому що ви вже зневірені в усе. Не ведіться. Це політична технологія. Нас вкотре розводять, навіть на такому аспекті. Підписуйтесь обов'язково і не забувайте Телеграм в шапці профілю і YouTube в шапці профілю. Там багато що я пишу для того, щоб ви мене зрозуміли, для того, щоб ви не сприймали мене тільки на основі обіцянок. Бо ті люди, яким ви повірили, вони тільки обіцяли і нічого далі. Я з вами спілкуюсь і тут, і в YouTube, і в Телеграмі. В YouTube ролики щодня на важливі теми, в Телеграмі чат відкритий і багато що ми пишемо про актуальні теми. Підписуйтесь і не ведіться на політичні технології.